Щирі, відкриті, з жагою до праці, сильні, сміливі, сповнені оптимізму. Це все люди Сумщини, гордість нашої Батьківщини. І саме зараз ми повинні не тільки зберегти, але й примножити велич нашого краю. В наших силах навести порядок в країні, домогтися справедливих тарифів, справедливих пенсій і зарплат та перемогти корупцію. Тільки разом ми зможемо досягти миру та процвітання нашої Батьківщини.
Нам треба показати нації і кожній громаді шлях в майбутнє. Нам треба показати, як крок за кроком ми будемо піднімати нашу країну. От яке призначення має сьогодні партія «Батьківщина».
Голосуй за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».